Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Хочу зараз вам показати дещо. У нас, не знаю, напевно, чи дощі такі прийшли, чи що воно. В абрикосах почали опадати листя. Вчора опало майже все листя з цієї абрикоси. Ось все подвір'я в листях. А сьогодні вже починає опадати з цієї та цієї. Не знаю, що воно таке. Це вже майже лисе дерево. Де-не-де трохи листочки є і все. Що з цим буде, можливо, цих трохи поопадає, бо не дуже так сильно. Порівняно з цією, у цих двох не так сильно опадає листя. Опадає, але так, трошечки. То, можливо, і щось буде тут. Так, ось я в минулому відео розказувала за хосту. Ось я її сюди пересадила на цю клумбочку.
І ось вона така маленька, біднесенька, але, я думаю, виросте, стане більшою, гарненькою такою. Тут треба буде потім позгрібати ось це все листя з клумби, бо повністю, повністю все-все-все в листі. Ось тут в листі все. Ось тут. Це вже вчора згрібалося, то це вже те, що нападало звідси. Знов, бачите, дерево вже майже лисе. Нічого не залишилось. Лише на ось цій гілочці, там декілька гілочок, що є листя. А так все-все попадало.
Так, ідемо на город. Хочу показати, у нас тут вже на городі теж є квітники і порозцвітали трояндочки. Зараз покажу. І перша це ось така ось біла, вона така плетиста. Ось іще бутончиків дуже багато. Ось. Дуже багатенько, дуже добре цвітуть. Далі у нас піоновидна. Ось така трояндочка є. Ось бутончики. Ось розцвіла, ось. Далі ось ця трояндочка у нас, але чомусь я не бачу бутончиків. Можливо, трохи пізніше і буде. А, ні, ось є, один бутончик є, тому подивимось. Але я не пам'ятаю, яким кольором, здається, теж біла чи жовта. Вона не пам'ятаю. Далі ось така ось рожева. Це теж, здається, піоновидна. Більше розпуститься, потім покажу. Теж дуже гарна. Ось це оранжева, здається. Теж дуже багато бутончиків попускало. І у нас ось там ось теж дуже гарні трояндочки. Тут багато у нас теж цих ромашок, так як на передньому дворі, так і ось тут у нас теж дуже багатенько. І Ось тут посіяла я чорнобривці. Ось повилазили, вже навіть видно. Зараз подивлюсь, скільки їх тут повилазить, скільки буде, і, напевно, потім порозсаджую. Тут айстри вже давненько посіяла, теж вилізли. Ось тут я посіяла квіти, але чомусь не видно. Треба і прополоти, і я не можу їх нічого тут зробити, бо тут ще не вилізли квіти. Тому буду трохи пізніше, напевно, ось цей великий прорву, а вже маленький, ну, вже нічого з ним не зробиш. Поки не вилізуть квіти, я не зрозумію, де вони, то чіпати не буду. І ось ця у нас дуже гарно розцвіла, та ще не цвіте, тільки-тільки починає. А ось ця дуже гарно розцвіла, мені дуже подобається. І в неї запах такий, аромат дуже гарний, така рожева. І бутони дуже великі. Це в цьому році вона така трошки якась бідненька, а взагалі бутони майже з долонь мою завжди тут. Далі дві у нас поряд, ось ця і ось ця. Ось такі оранжеві. Треба щось побризгати від жучків, бо дуже багато жуків. І ось їдять середину ось ці зелені жуки. Тому потрібно буде щось із ними робити. Тут червона трояндочка, теж ось-ось розпуститься, дуже, дуже-дуже гарні. І ось тут така персикова, дуже теж гарна. Вона сама по собі висока. Ось майже мені по груди. Ось дуже багато бутончиків, тут бутончики, тут, тут. Дуже гарно. Взагалі вона у нас була, напевно, під 2 метри виросла. Це ми її в цьому році дуже сильно обрізали, і вона пустила нові. Але все одно вона дуже висока. Скоро будуть цвісти клематиси теж. Вже дуже багато бутончиків в них. Тут великі. Ось ця, здається, фіолетова. Така невеличка. А ось ця велика, такого бузкового кольору, здається. Не пам'ятаю, але це теж скоро буде цвісти. І єдине, що треба зробити опори їм.
Також на городі у нас он там, трохи пізніше підійду, покажу. Це у нас фацелія. Цвіте дуже-дуже гарно, такого фіолетового кольору. То є лавандові поля, а у нас <laughs> із фацелії поле дуже-дуже гарно. І ось така ось дуже-дуже гарна трояндочка. Це ось ця помаранчева, дуже-дуже гарна. Далі ось така рожева, теж така ніжна, гарненька. Червона вже цвіте. Ось вона теж піоновидна. Тут трохи видно. Ось піончик розцвів. Також почала цвісти троянда, яка плетиста. Чомусь пропала ось ця ось гілочка, не знаю чого. І ось ця почала цвісти трояндочка. Вона такого ніжно-ніжно-рожевого кольору. І дуже пахне гарно.
You don't love me, I just make you rich. I am waiting for your mind to glitch and decide it's time to change. You don't love me, but I make you switch. You don't love me. You don't love me. I just make you rich. I am waiting for your To glitch and decide it's time to change. You don't love me, but I make you switch. You don't love me. You don't love me. You don't love me.
Так, як ви вже бачили, я пересадила деякі квіти. Пересадила ось цей ось вазонок, бо тут він вже дуже велика квітка виросла. І той горщик був дуже малий. Тому я пересадила в інший. Влітку, напевно, буде стояти тут, а взимку забереться. А інші я пересадила ось сюди. Ось перша, друга, третя та четверта. Пообрізаю листочки, щоб легше було відновлюватися, щоб пустило вже нові і, можливо, якраз пустить квіточки. Бо ця квітка дуже давно у нас не цвіла, тому що був в ось цьому ось горщику, для нього було дуже-дуже мало місця, тому що тут аж 4 цибульки було в нього, і через це мені здається, що не цвів. Також у нас, так, мене відволікли. Ось тут ось одна. Зараз. О, ось так. Це ось одна жоржина, це висока вилізла. І друга ось тут. Ось це маленька бордюрна. Ось. І вже ось тут скоро квіточка буде. Також ось тут посіяла гіпсофілу. Нібито зійшла. Це вже другий раз я її сію. Перший раз я позаминулого року, здається, сіяла. То вона у мене ось так теж взійшла, вже така величенька була, і чомусь почала пропадати, сохнути. Не знаю, як в цьому році. Надію, що В цьому році буде дуже гарна. Взагалі, дуже сильно надіюсь, що ось ця ось клумбочка буде така різнокольорова, гарна. Треба буде позгрібати листя, бо ось тут майже все прибрали. Ось тут прибрано листя, тут на сходах треба позмітати і позабирати листя звідси, позгрібати, трохи прополоти. Та ось <laughs> Святослав вже грається ракушками, то ці ракушки і камінчики треба буде гарнесенько якось поскладати, щоб ось тут клумбочка була така гарненька. Також тут з'явились камні. <laughs> Вони у нас були ось там от, але вони потім, поки що ось тут, вони потім будуть в іншому місці. А можливо, і тут якось розставиться, ще не знаю. Знайшла ось такий горщик, я його хочу обплести. <laughs> Що ти там понабирав в ручки? Що це в тебе там? Ракушки? Попадали? Тож треба буде ось тут поприводити в порядочок, бо через листя, здається, тут дуже-дуже брудно. Тому треба якось пошвидше це все зробити. І зробити ось цю один фонарик. І зробити гірлянду під ось цей круг, бо Святослав мені трохи її порвав, тому її треба припаяти і зробити заново, і можна буде знову ставити в цей круг. Також хочу зробити ще два сюди різних, тому якось так. Потроху-потроху ця клумбочка оживає. А взагалі ми трошки думали з мамою її переробити. Але це поки так, поки ось ці ялинки, туйки маленькі, то поки що буде так, а там, можливо, буде інше. А також у мене в планах треба зробити ось цей столик. Цей столик буде в техніці мозаїків зроблений. Ось тут буде битись плитка і ніжка вилажуватись мозаїкою такою. Ще не знаю, який малюнок, але щось придумаю. А ось ця столешня, ось у мене є Дуже багато різних ракушок. То ось тут, можливо, буде ось так в цих ракушках. І ще, можливо, буде на самій столешні і разом з плиткою. Тому, мені здається, буде дуже гарно. А ось тут в мене сохнуть тюльпанчики, які я коли сапала, приводила в порядок клумбочки і діставалися тюльпанчики, то вони потім пересадяться в інше місце, трошки нехай підсохнуть і, можливо, посадяться в саду під дерева, щоб коли весна буде, під деревами було дуже гарно і були тюльпанчики.
Так, і ось так ось вийшло. Тут треба буде потім позмітати. Я вже якраз листя буду тут замітати. І позмітаю з плитки землю. Трохи розрихлила. Вирішила туди поставити квіти. Поки ось ті каміноломка ще не квітне, бо я її пообрізала, бо вона повідцвітала. Поки вона знов набереться квітів, то якраз це буде. Потім її, якщо що, переставлю в інше місце десь, можливо, або ось туди, або трохи далі. Подивлюсь. Також ось ці, коли попускають нові листочки, вже буду більш-менш бачити, що куди. Також у мене за цим кашпо ростуть айстри. Вони височенькі повинні бути. То поки маленьке стоїть кашпо. Це кашпо ще треба щось посадити. Я ще так і досі не знаю, що посадити. Коротше, буду дивитись, розбиратися. І ось така ось <coughs> клумбочка у мене вийшла. А це вже був у нас інший день, і ми поїхали, треба було Святослава показати лікарю, так як він був захворів. Ми лікували його, і треба було вже ще раз показатися. Ми приїхали трошки раніше і тому вирішили піти на дитячий майданчик трохи погуляти. І на цих кадрах буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, кому подобається, пишіть коментарі і до зустрічі. Па-па!